Доброго дня, діти! Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку тобі і мені. Пропоную вам, діти, відгадати загадку, щоб дізнатися, про що ми будемо розмовляти. Дихає, росте, гарно цвіте, ходити не може. Здогадались, хто це? Так, це квітка. А що ви знаєте про квітку? З чого вона складається? Діти, повторюйте за мною. У квітки є корінь. У квітки є стебло. Що у квітки є? Стебло. А це що? Так, листя. А ще у квітки є бутон. Він потім розкривається та з'являється красива, гарна квітка. Дітки, а ще у квітки є пелюстки. Молодці! А знаєте ви, що потрібно квітці? Квітці потрібна земля. А ще квітці потрібна водичка. А ще квітці потрібно повітря. Квітці потрібне тепло. Тепер ви, дітки, знаєте, з чого складається квітка, що їй потрібно. А зараз на клумбах ми можемо побачити квіти? Так, звісно. А ще ми квіти можемо вирощувати в кімнаті на підвіконні. І такі квіти називають кімнатні. А ви знаєте, чому їх називають кімнатними? Тому що ці квіти живуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, і вони виростають великими і красивими. А для чого нам потрібні рослини? Так, вони прикрашають нашу домівку, очищають повітря, лікують, забирають пил. Одні з них мають яскраві квіти, у інших квітів дуже гарні листочки. Але всі вони радують своєю красою. На наступний раз ми згадаємо назви кімнатних рослин. А зараз я буду з вами прощатись. До побачення, дітки, до нових зустрічей!